Розкопки тут і в 30-ті роки, і в 40-ті роки, і в 50-ті, і в 70-ті. І останні роки, коли проводилися розкопки в Вишгороді, це 95-96 рік. На жаль, гроші і кошти на розкопки це дуже складно було вишукати. І розкопки не проводилися майже тільки спасательні роботи, скажімо так.
Есть гипотезы различного направления, связанные уже даже с сегодняшними находками. Например, здесь найден сланец, который использовался в древности для сооружения саркофагов. И есть одна из гипотез, кто знает, это будет проверяться. Может быть, это и есть саркофаг Бориса и Глеба.
Майже повністю вскрито 130 метрів квадратних території. Всюди є культурний шар, всюди є цікаві знахідки, знахідки від 10 століття до 13-го, тобто доба Київської Русі, представлена спорудами, господарськими ямами та дуже цікавим матеріалом, як керамічним, так і вироби є з металу, скла, каменю.